Всім привіт! Ви завітали на канал Hot Wheels TV UA. Сьогодні, друзі, тема 70-ті 90-ті. Зібрав повний сет. Можливо, декому ця історія не така цікава, як мені, наприклад, або ще кому. Ну, вирішив промусолити цю тему ще разочок, тому що почали з'являтися багато реколорів по цій темі. І в мене таке складається враження, що як далі так діло піде, то, можливо, збереться повністю дубль 2 по цій серії. Ну, наразі в мене тут зібрано повністю 10 штук основних, скажімо так, базових моделей. Ну і попередньо ж, як ви знаєте, дві модельки Honda Civic та RS2 Audi вже існують в реколорах. Далі почав з'являтися, в Америці так точно вже з'явився Mercedes 500 сірого кольору. По цій Camaro ще не знаю, чи є реколор, чи немає. Ну ось по Skyline теж вже засвітився реколор. Цей такий чорний, а той більше такий темно-темно синюватий, з таким, ну, синівою такою відблискує. По Мустангу не знаю. По Міурі вже є чорний. BMW 02 теж засвітилася вже в синьому кольорі. По Доджику поки що не знаю. І по Mazda RX-7 Drift теж засвітився реколор червоного кольору. Ну а сьогодні в мене на огляді ось така посилочка з міста Тернополя. Дещо придбав по реколорам саме до цієї серії 70-90. Зараз то все розпакую. Ну, тут моделей всього-навсього 4 штуки, навіть 5. Так, 5 штук. Одна з них для сина, одна для мене, ну і дещо для себе. Таке ось тут пакування. Так, ну зараз за кадром я це все розберу та й покажу, що придбав. Ну, коротше кажучи, ось так то все виглядало. 5 моделей, як я й казав. Ну, попередньо це ось біла RS2 Audi.
Шоколадного кольору маю, тепер додається сюди білого кольору. Так, ну, другу замовляв для сина. Піде йому в колекцію. Далі трапився ось такий автомобільчик Альфа Ромео Джульєта чи Джулія. Так, Джулія. Це до сету до цього не відноситься аж ніяк, але це новинка, вона мені сподобалася. Вона чимось навіть схожа, як отак ось дивиться, на Жигулі копійку, особливо задньою частиною. Ну, блін, капендос отпетий. Ну, попереду Альфа. Ну, ось такий автомобіль. Далі. Далі по іншій темі такий ось Плімут. Це залишимо на наступне відео по цій темі. Теж дещо підзбиралося. Покажу, що саме маю. Тим більше, що приїхала посилка ще одна з однією моделлю Johnny Lightning. Так, ну і власне ось чорна Lamborghini Miura чорного кольору, попередньо червоного. Ну, як на мене, чорний колір більш пасує до цієї автівки, аніж червоний. Хоча, більше ж Lamborghini то є базовий жовтий колір. Ну, хоча чорний теж нічогенько так. Ну, на чорному фоні більш так виразно виглядають фари і задні стопи. Як на мене, автівка просто дзига. Ну, також по цій темі маю ще Міуру в 43-му масштабі. Ось така жабенція. Колеса гумові. Днище пластикове, але все те, що зелене, є метал. Ну і так само ж тут теж виразно все відображено. Маються такі ось дзеркала, такі ось фари. Ну, в принципі, та сама Міура, тільки трішки роздутіша. Тож, додаємо тепер цю красуню до моєї колекції. Ну і чекаю тепер на інші реколори. Я ж кажу, якщо діло так і надалі піде, почнуть з'являтися по цій темі всі реколори, то, я ж кажу, буде шанс зібрати ще дубль 2 по цій серії, по цьому сету, а саме 70-ті, 90-ті. Ну, коротше кажучи, ось такі, друзі, справи, такі доповнення.
Хто що має сказати, кажіть. Радий любим коментарям. Ну, а наразі все. Дякую всім за увагу. Нагадаю, ви були на каналі Hot Wheels TV UA. Всім миру та добра. Ну і побажаю наостанок, хто на кого чи на що полює. Нехай щастить. До наступної зустрічі. Всім па-па, бувайте!